Ну що ж, сьогодні я буду підійматись на ратушу Івано-Франківська. У мене є час, і вона працює, і, здається, зараз немає повітряної тривоги. Заходив.
Легкості відповідає з таким же рівнем.
Добрий день. То мені дали квиток в музей, а зараз я почекаю, щоб прийшов касир і дозволив мені піднятись на ратушу. Якось піднімаюся сходами. Так, я на вежі, на ратуші. Так, це Франківськ. Я на ратуші, а внизу люди. Будинки, вулиці. А центр на дахах, о, є черепиця, така дахівка. Мабуть, якщо і реставрували, то зберегли автентичність.